Мої вітання, друзі, колеги. Сьогодні вже нарешті вчепили номера. Приїхала наша красуня з Голландії, наш свіжачок. Ось так виглядає. Прицеп, вага. Ну, побачимо. Побачимо. Бачите, ще на прицепі номер не вчепив, бо треба рамку іншу. Треба змістити. Ось такий наш агрегатик. Так. Відбувається сьогодні в нас сушіння пшенички. Зараз кілька слів покажу про сам цей процес. Так як я казав, що ми будемо палити відходами з ріпаку, самими не виходить, важко тримати температуру, то падає, то піднімається. Але в суміші з пелетою бомба ракета. Отож, ми палимо такою сумішу. Два відра відходів, одне відро пелети і сушимо. Ось так у нас горить вогонь. Назарко грузе. Зараз кілька слів про сам процес сушіння. Так, сюди в яму попадає сира, піднімається вверх, накопичувальний бункер. З накопичувального бункера подається в цю норію і загружаємо сушку. Наша сушка проточного типу. І звідси вже йде суха, охолоджена пшеничка. Параметри сушіння: 120 повітря, 47 зерно. Все відбувається в автоматичному режимі. Автоматичне завантаження, розвантаження, довантаження.
І вигрузка. Так як зараз бочки зайняті ріпаком, то ми вигружаємо на площадку. Хлопці, привіт! І ось з такою продуктивністю у нас проходить процес сушіння. Як ви можете бачити, ну, це десь приблизно 12 тонн в годину. Наш Назарко. Прийняли рішення ми зібрати її вологою, щоб потім досушити, керуючись гірким досвідом минулого року. Ну, побачимо. Ось, як ви можете бачити, така в нас пшеничка.